Вдосконалення діяльності з питань культури безпеки – одне із пріоритетних завдань «Енергоатома». Роботу підрозділів РАЕС в обумовленому напрямі координує Рада з культури безпеки. Днями на майданчику підприємства відбулося чергове її засідання під головуванням тимчасово виконуючого обов'язки генерального директора атомної електростанції Ігоря Курінного.
Дмитрий Вікторович вже трошки затронув це питання. У нас пройшло 6 місяців 2025 року.
Такі наради відбуваються двічі на рік. Їх мета – прийняття управлінських рішень щодо формування цілей, завдань та стратегічних напрямів розвитку культури безпеки на підприємстві. На порядку денному засідання Ради шість питань. Першочергово заслухали звіт про успішне виконання усіх пунктів протоколу попередньої наради. Проаналізували також показники експлуатаційної безпеки за перший квартал 2025 року. Згідно з порівняльним аналізом попередніх показників, загальний рівень експлуатаційної безпеки на РАЕС підвищився. Розглянули і питання щодо стану виконання програми конкретних дій, спрямованих на становлення та розвиток культури безпеки у філії ВП РАЕС на 2025-2026 роки за перше півріччя цього року. Зупинились і на позитивних результатах щорічної перевірки стану ядерної безпеки на підприємстві, яка відбувалась впродовж травня-червня поточного року. Разом з тим присутні заслухали висновки проведення інспекційного обстеження Держатомрегулювання та доповідь про підготовку та проведення самооцінки партнерської перевірки виробничої діяльності РАЕС у 2025 році. Підсумовуючи, тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора РАЕС Ігор Курінний наголосив, що культура безпеки – це спільна справа колективу, і кожен працівник несе відповідальність за безпечну роботу атомної станції.
Співають відпочити. Також терміни паперів дуже стислі.
На РАЕС рівень культури безпеки стабільно високий, проте усі керівники повинні не припиняти зосереджувати увагу на роботі з персоналом, зокрема в частині безпечного виконання робіт.
Технічними матеріалами, інструментами.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.